Вітаю, це фільм "Гра". Успішний інвестиційний банкір Ніколас Ван Ортон веде досить нудне та одноманітне життя. На свій день народження він отримує незвичайний подарунок від брата – запрошення взяти участь у загадковій грі. Заради гострих відчуттів головний герой погоджується на цю авантюру, і його життя перетворюється на справжній кошмар.
І підпишіть тут. Кров'ю. Жартую.
Історія починається зі старих архівних плівок. У розкішному маєтку триває підготовка до свята. Прислуга ретельно прикрашає інтер'єр, на подвір'ї розставлені столи, вкриті тентами від сонця. Офіціанти несуть святковий торт, а діти захоплено дивляться лялькову виставу. Гості у дорогих костюмах ведуть розмови, а маленький хлопчик у строгому костюмі фотографується то з батьком, то з молодшим братом на руках. Спеціально запрошені аніматори виступають перед гостями. Коли настає час різати торт, запалюються бенгальські вогні, і хлопчик зачаровано дивиться на них. У наступній сцені дорослий Ніколас вмивається. Він – успішна людина, банкір, який примножив родинний статок. Але, як і його батько, він холодний і емоційно відсторонений. Навіть під час ранкових процедур він уже працює, слухає біржові новини по телевізору. Одягнувшись, Ван Ортон йде через безлюдний особняк на кухню, де п'є ранкову каву в компанії домогосподарки, акуратно закинувши краватку на плече, щоб випадково не забруднити. Потім він вирушає на роботу, продовжуючи слухати новини по радіо в автомобілі. В офісі він веде важливі переговори. Коли закінчуються телефонні дзвінки, помічниця зачитує список заходів, на які його запрошують. Однак Ніколасу не до вподоби такі ж успішні люди, які позбавлені простих людських радощів. Молодша секретарка повідомляє, що на лінії його дружина, але бізнесмен просить прийняти повідомлення. Перш ніж піти, дівчина вітає боса з днем народження, на що він навіть не відповідає. Подяку озвучує його помічниця. Секретарка явно не подобається Ніколасу, і він відкрито це говорить. Щоб згладити незручність, помічниця розповідає, що якийсь наполегливий чоловік з дивним ім'ям наполягає на обіді. Ніколас посміхається і несподівано погоджується на зустріч. У ресторані він чекає гостя, не відриваючись від роботи, редагуючи договір. Зненацька підкрадається його молодший брат Конрад і обрискує його водою з пульверизатора. Очевидно, що молодший Ван Ортон значно розкутіший. Брати обмінюються жартами, перш ніж Конрад запалює цигарку. Ніколас робить зауваження, що тут це не прийнято, та й взагалі заборонено законом штату Каліфорнія, на що молодший брат голосно посилає всіх присутніх подалі. Така реакція викликає осудливі погляди інших відвідувачів, але Конрада це не бентежить. Очевидно, що він, на відміну від брата, звик спілкуватися в зовсім інших колах, далеких від снобізму. Хоча поведінка Конрада дратує Ніколаса, він терпить, навіть запитує, як у брата справи. Адже після курсу реабілітації від залежності Він перестав таємно стежити за ним. Нарешті розмова переходить до суті. Конрад простягає брату вітальну листівку. У ній вкладений сертифікат компанії «Служба розваг» на участь у певній грі. Конрад наполягає, щоб брат зателефонував їм, хоча той воліє не брати участь у сумнівних авантюрах, не любить сюрпризів і намагається тримати своє життя під повним контролем. Після зустрічі з братом Ніколас вечеряє один вдома перед телевізором, де йдуть чергові фінансові новини. Перед самою північчю дзвонить його колишня дружина, і вони згадують батька Ніколаса, який на очах сина стрибнув з даху у свій сорок восьмий день народження. Ніколасу сьогодні виповнилося стільки ж років. Наступного ранку Ніколас помічає в холі бізнес-центру рекламу служби розваг. Виявляється, філія компанії відкрилася тут, на чотирнадцятому поверсі. Цікавість бере верх, Іван Ортон вирушає до нового офісу, де ще триває дрібний косметичний ремонт. Він пред'являє подарунковий сертифікат і розпочинає розмову з менеджером. Йому пояснюють, що гра підбирається індивідуально для кожного учасника, що робить її досвід унікальним та незабутнім. Ніколас намагається дізнатися більше про гру, але отримує лише розпливчасті відповіді. Піддавшись цікавості, він заповнює тест і проходить медичне обстеження для перевірки сумісності з грою. Процедура займає набагато більше часу, ніж планувалося, через що доводиться скасувати і перенести всі інші справи. Ввечері в закритому клубі Ніколас випадково підслуховує розмову двох нових гостей, які говорять про ту саму гру. Він приєднується до них, але не отримує жодної корисної інформації. Наступного ранку під час наради Ніколасу дзвонять зі служби розваг, щоб повідомити про відмову. Він обурений, адже витратив цілий день на медичні та психологічні тести і не може вгамувати свою цікавість. Ввечері він навіть залишає брату повідомлення з проханням про зустріч, так йому не терпиться дізнатися більше. Розчарований Ніколас повертається додому і знаходить на землі тіло, як колись лежав його батько. Це виявляється дерев'яний клоун, у роті якого ключ із логотипом служби розваг. Він обертає ключ у руках, сидячи перед телевізором, коли диктор починає звертатися до нього по імені. Ніколас лякається, почувши своє ім'я з телевізора. Диктор повідомляє, що незважаючи на відмову, його гра все одно почалася. Він уже отримав перший ключ, а інші отримує в процесі. Невідомо за яких обставин, як і для чого. І найголовніше – це зрозуміти справжню мету гри. Наступного ранку в аеропорту Ніколасу всюди здається, що його переслідують агенти служби розваг, але нічого не відбувається. Йому доводиться займатися рутинними справами, зокрема звільнити директора видавництва, яке належить Ван Ортону. На жаль, замок на його кейсі заїв, що заважає отримати необхідний підпис. Повернувшись до Сан-Франциско, Ніколас чекає на Конрада в ресторані, але той запізнюється. Роздратування від очікування посилюється, коли незграбна офіціантка перевертає піднос і проливає напої на бізнесмена.
Керівник одразу ж звільняє дівчину. Ван Ортона пересаджують за інший столик, а інший офіціант кладе рахунок, але замість чека там виявляється записка з вимогою наздогнати звільнену офіціантку. Ніколас чекає дівчину на вулиці, але вона не хоче з ним говорити. Вони мимоволі стають свідками того, як перехожий падає на дорогу без свідомості, і намагаються надати йому першу допомогу. Після прибуття до лікарні вимикається світло, і герої залишаються одні на безлюдній підземній парковці. Не розуміючи, що відбувається, вони прямують до ліфта, але той не працює. Щоб запустити його, Ніколас користується ігровим ключем. Проте кабіна застряє, змушуючи їх вибиратися через люк. Вони опиняються у вестибюлі будівлі служби розваг, де зачіпають сигналізацію. Перебігаючи через провулки, вони тікають від поліції і піднімаються пожежною драбиною у занедбану будівлю. А щоб спуститися на зворотному боці, їм доводиться стрибати у сміттєвий бак. Забруднені сміттям, вони бредуть вулицями до будівлі Ван Ортона, де перевдягаються у чистий одяг. Чекаючи на таксі, Крістіна зізнається, що спеціально облила його у ресторані. Їй заплатили. Від надлишку вражень Ніколас вперше за довгий час проспав на роботу. За цей час йому дзвонили з готелю з приводу кредитної картки. Він забув її. Крім того, на його ім'я заброньовано номер. Адміністратор на стійці поводиться так, ніби бачився з Ніколасом вчора, а в кишені знаходиться ключ-карта. У номері панує безлад, як після бурхливої вечірки. Серед мотлоху є підписаний Ніколасом рахунок, його сорочка з плямою від чорнила, а також зниклий напередодні кейс і купа фотографій дівчини, схожої на Крістіну. Нічого не розуміючи, Ніколас висипає підозрілі речовини в раковину, збирає компрометуючі фотографії та виходить через чорний хід. Вже сидячи в машині, він помічає, що за ним стежать. Заманивши переслідувача в пастку, він відбирає у нього пістолет і, погрожуючи, дізнається, що хтось найняв приватного детектива для стеження за ним. Ніколас вирішує, що це інтриги звільненого директора видавництва, який щойно прибув до міста для підписання документів. Але при особистій зустрічі з'ясовується, що той спокійно поставився до звільнення та навіть радий можливості відпочити. Ніколас просить адвоката дізнатися все про компанію «Служба розваг» і відслідковує адресу Крістіни через службу таксі. До того ж, у валізі він знаходить підкинутий ключ. Повернувшись пізно ввечері, чоловік помічає, що в його будинок хтось увірвався, залишивши безлад і розмальовані стіни. Домогосподарка, яка живе в гостьовому будинку, нічого не бачила і не чула. Після приїзду брата вони їдуть містом на машині. Конрад виглядає наляканим і всюди шукає стеження. Раптово лопає колесо, і Ніколас звинувачує в цьому службу розваг. Конрад знаходить у бардачку купу ключів з логотипом компанії і звинувачує брата у змові проти нього. Він кидає ключі в Ніколаса і після невеликого скандалу тікає. У найближчій пральні дзвонить телефон. Піднявши трубку, Ніколас чує запис щойно завершеної сварки. Він ловить таксі, але замість названої адреси водій везе його до пірсу. Замкнувши двері і набравши швидкість, незнайомець направляє машину в море, вистрибнувши в останній момент.
За допомогою знайденого раніше накидного ключа Ніколасу вдається відкрити вікно та вибратися з машини. Наступного дня він разом з адвокатом та поліцейськими вирушає до офісу служби розваг, але виявляється, що тут немає ніякої компанії, тільки порожнє приміщення, готове до оренди. Більше того, поліцейські не знаходять у місті жодної компанії з подібною назвою, а водолази досі шукають таксі. Вдома, під час вечері, помічниця повідомляє Ніколасу адресу Крістіни. Він вирушає до неї, щоб дізнатися, чи причетна вона до того, що відбувається. Поки дівчина переодягається в сусідній кімнаті, Ніколас оглядає вітальню і помічає, що всі речі там абсолютно нові, ніби хтось поспіхом розставив декорації, бажаючи створити видимість житлової квартири. Він намагається підловити Крістіну на брехні, але вона встигає повідомити, що за ними спостерігають через приховані камери. Вона пропонує кудись поїхати, але Ніколас зривається і починає кричати, що йому набридла ця дурна гра. Він розбиває камеру, після чого квартиру починають обстрілювати бандити з вулиці. Вони тікають дворами, і їм вдається сісти в машину та відірватися від переслідувачів на вузьких вуличках. Крістіна проливає світло на те, що відбувається. Виявляється, організатори використовують тести та особисту інформацію, щоб отримати доступ до банківських рахунків багатих клієнтів, а після переведення коштів потреба в живому клієнті відпадає. Ван Ортон телефоном перевіряє стан свого рахунку, називаючи оператору кодову комбінацію, але шахраї вже обчистили його. Щоб пересидіти в безпечному місці, Ніколас вирушає до заміського будинку. Він отримує повідомлення від адвоката про свій рахунок, але з подивом дізнається, що з нього не знято жодного цента. Ніколас почувається дивно. Крістіна щось додала у його напій, зізнавшись наприкінці, що він дарма довіряв їй, а тим більше назвав при ній кодову комбінацію. Ніколас приходить до тями похованим живцем в склепі десь у Мексиці. Вибравшись, він блукає трущобами і обмірковує план подальших дій. У посольстві він обмінює дорогий і пам'ятний годинник свого батька на невелику кількість готівки, щоб трохи поїсти і дістатися до Америки. По дорозі він спостерігає за мігрантами, яких у кращі часи навіть не найняв би на роботу прислугою. Приниження продовжується в кафе, де, будучи брудним та обідраним, він просить підвести його до Сан-Франциско. На порозі свого дому він виявляє повідомлення про виселення. Йому доводиться перелізти через паркан і розбити вікно, щоб потрапити всередину. Привівши себе до ладу, Ніколас знаходить схованку з готівкою і захованим пістолетом. Після цього він вирушає на пошуки брата. В готелі, де той зупинився, йому повідомляють, що Конрада після нервового зриву відправили в лікувальний заклад. З усіх родичів у Ніколаса залишилася лише колишня дружина. Він просить у неї позичити машину. Під час розмови виявляються параноїдальні схильності чоловіка, вироблені за останні дні. Потім він бачить по телевізору менеджера служби розваг у рекламі.
Виявляється, це всього лише актор. Ніколас вистежує його завдяки китайському ресторану, про який актор згадував раніше. Його фото висить на стіні серед інших відомих клієнтів. Дізнавшись справжнє ім'я актора, Ніколас через агента виходить на його слід і, погрожуючи пістолетом, змушує провести його в офіс служби розваг. Вони потрапляють у їдальню, де вечеряють і інші актори. Багатьох з них він вже зустрічав під час гри. Там же перебуває і Крістіна, яка зовсім не рада зустрічі. Ніколас тягне її із собою, коли охорона відкриває вогонь, убиваючи псевдоменеджера. Герой разом із дівчиною тікає на дах і зачиняє за собою двері. Поки охоронці намагаються її зламати, чоловік, погрожуючи пістолетом, наказує Крістіні негайно позвати сюди її боса. Побачивши справжню зброю, вона ще більше лякається і цікавиться, звідки у нього револьвер. Ніколас відповідає, що це його пістолет, який вони не змогли знайти під час обшуку. Крістіна нервує, благає його опустити зброю і зізнається, що все це розіграш і спецефекти. Ніколас не вірить їй, адже бачив застреленого актора, і коли охоронці ламають двері, він натискає на курок. За дверима стоїть Конрад із пляшкою шампанського, яка розлітається від пострілу. Спостерігаючи за нібито вбитим актором, що схилився над його братом, Ніколас усвідомлює, що Крістіна казала правду. Перебуваючи в шоці від власного вчинку, він підходить до краю будівлі, робить крок і летить із великої висоти, як колись його батько. Пролетівши кілька десятків поверхів, він пробиває скляний дах і приземляється прямо на страховку. Його оглядають спеціалісти, поки інші гості сидять за своїми столиками. Виявляється, усе це було частиною гри, яка завершилася тільки зараз із подоланням Ніколасом свого найбільшого страху в житті. Гості аплодують, а іменинник не може стримати сліз. Конрад підписує рахунок, і Ніколас дякує йому, визнаючи, що ніколи не відчував таких сильних емоцій. Наостанок Ніколас наздоганяє Крістіну, яка збирається летіти в Австралію, де незабаром розпочнеться нова гра. Він стоїть та думає, чи не втекти з власного святкування дня народження, щоб випити з незнайомкою кави. Цей психологічний трилер показує, що людське життя – це своєрідна гра, де правила часто приховані, а ставки можуть бути дуже високими. Фільм піднімає глибокі питання про сенс існування, про роль долі та випадковості в нашому житті. Він показує, як легко можна втратити контроль над власним життям, опинившись втягнутим у гру, правила якої ми не знаємо. Картина також досліджує тему самотності та відчуженості сучасної людини. Головний герой, незважаючи на зовнішнє благополуччя, відчуває себе порожнім всередині. Він шукає гострих відчуттів, щоб заповнити цю порожнечу, але врешті-решт опиняється в пастці, створеній ним самим. Гра змушує нас задуматися про те, що справжнє щастя не можна купити чи отримати в результаті участі в якійсь грі. Воно полягає в простих речах – у любові, дружбі, взаєморозумінні. Фільм нагадує нам про те, що важливо цінувати кожен момент свого життя і не забувати про те, що справді важливо. Дякую, що додивились до кінця та поставили лайк цьому відео. З вами був Кіновар. До зустрічі!